Всім привіт! З вами Святишенко Олексій, домашній кухар. Щоб приготувати нашу сьогоднішню страву, не треба бути генієм кулінарії. На моїй плиті наразі стоїть базовий курячий бульйон. Нещодавно я випустив відео, як приготувати такий у вас вдома. Я його розміщу десь тут або тут. Також для приготування нам знадобляться грибочки, копчені ковбаски і вершковий сир. Не забуваємо підписуватись та тиснути дзвіночок. Підготуємо інгредієнти. Бульйон процежую, а курку з нього розбираю на м'ясо, яке піде в суп. Картопля тут не головне, тож вистачить парочки на середню каструлю. У бульйон сиплемо картоплю і хай вариться. На пательню на малий вогонь ковбаски і дамо сальцю витопитися. Туди ж курку і за смаком трохи цибулі. Засмажимо добряче, нам потрібна ця піджаринка для смаку у супі. Грибочки навпаки. Ледь вони дали воду і вона висохла, одразу в суп. Вони розкриються там. Знову ж таки за смаком копченої паприки. І вершковий сир. Смак цього супу тримається на якості двох речей – мисливських ковбасок і сиру. Не економте, інакше буде лажа. Дамо сиру розійтись, доводимо до кипіння і готово. В ідеалі дайте постояти хоча б півгодини. Але хто б чекав, а я не буду. Хай смакує. Па-па!